Перемогти рак назавжди.
Це стане переломним моментом у всьому світі.
Сенсаційна розробка західних медиків. Випробування тривають у США. Невже людство на порозі карколомного прориву?
В більшості геномів пухлини розшифровані.
Перше в Україні ексклюзив з розробниками вакцини проти онко, коли вона стане доступною. Великі пробірки з невідомою рідиною, бокси, схожі на інкубатори, і багато комп'ютерів та клітинних зображень. Так виглядає лабораторія, в стінах якої народилась справжня сенсація.
Прогрес у пошуку універсальної вакцини від раку.
Вперше в історії це здається реальним.
Десятиліттями людство шукало ліки, які назавжди захистять від найстрашнішої хвороби онкології. І ось прорив, який, можливо, переверне увесь світ медицини. Сенсаційна розробка. Вчені впритул наблизилися до створення універсальної вакцини від раку. Випробування тривають у США, і результати дають обережну, але реальну надію. Американські медіа говорять про зміну епохи. Чи дійсно це може стати панацеєю? Давайте розбиратись. Чи можливо завдяки лише одній ін'єкції перемогти рак? Цей діагноз звучить у світі дедалі частіше. Кількість тих, хто його чує, за останні десять років зросла майже в півтора рази. Цифри шокують, і до дві тисячі п'ятдесятого року нових хворих на рак буде набагато більше. За прогнозами вчених ВООЗ, понад тридцять п'ять мільйонів нових випадків можуть реєструвати лише на рік. Це стільки ж, як населення Канади або ж, як кажуть демографи, і України також. Схоже на епідемію сучасності, де шукати спасіння і чи є воно. Штат Флорида. Саме тут розташована та сама лабораторія, чия розробка сколихнула медичний світ. Вчені працюють в режимі тиші, але нам вдалося додзвонитись до безпосередніх авторів проривного дослідження.
Це стане переломним моментом у всьому світі.
Еліас Сайр – дитячий онколог, один з тих вчених, які вперше в історії людства намагаються змінити саму логіку боротьби з пухлинами.
Idea of this science
Це може призвести до зміни парадигми в тому, як ми лікуємо пацієнтів, пробудити імунну відповідь, мобілізувати імунні клітини для активації Т-клітинної відповіді, більш специфічної відповіді, яку можна підтримувати в активному стані за допомогою контрольних точок.
Простими словами, змусити власний імунітет протистояти раку. Щоб зрозуміти, як це зробити, треба повернутись на кілька років назад. Локдауни, порожні вулиці, мільйони інфікованих. Так шириться світом пандемія коронавірусу.
У турборежимі менш ніж за рік вчені створюють ем ер ен ка-вакцину, першу у світі, настільки ефективну і швидку. ем ер ен ка-вакцина – це як тимчасова інструкція. Вона навчає імунітет людини ще до атаки розпізнавати ворога. Під час ковіду в організмі вона створює специфічний білок, простіше – частинку вірусу. Імунітет його бачить і запам'ятовує, аби надалі швидко запускати імунну відповідь. У дослідників вакцини проти раку з'явилась така ж ідея – організм можна навчити бачити і пухлину. А щоб ефективно з нею боротися ще на клітковому рівні, ем ер ен ка-вакцину поєднали з вже існуючими препаратами для онкохворих, і результат виявився дуже обнадійливим.
And when you combine this with drugs like uh, immune checkpoint inhibitors, um, that keeps those T cells uh, active in the fight.
Коли ви поєднуєте це з препаратами, такими як інгібітори імунних контрольних точок, це підтримує активність Т-клітин у боротьбі.
And you know, we believe that you know this, this type of approach, we think this could work in many, many different cancer types.
Ми вважаємо, що це може працювати проти багатьох різних типів раку.
Чи стане ця вакцина рецептом виживання людства і чи посуне інші методи лікування на другий план або ж змусить відмовитись від них взагалі? Кілька моніторів, які уважно вдивляються лікарі, і жодного великого розрізу. Це одна з тих складних операцій, яку нині проводять в Національному інституті раку у Києві. Хірургічне втручання – один із методів боротьби з хворобою не лише в Україні, але й у Європі чи США.
Спадок, спадок роздали, перші хотіли, відправляли.
Хірург Андрій Безносенко – один із тих, хто на цьому відео стоїть біля операційного столу.
Стадії ми людей відправляли відразу додому. Ну, старші. Лікування раку – це комбінація методів. В Україні зараз доступна і відкрита, і лапароскопічна хірургія, в деяких центрах і роботична хірургія. Якщо ми говоримо про променеву терапію, це другий вид лікування раку.
Плюс медикаментозна терапія. Для багатьох видів раку саме така комбінація дає шанс на життя. Олена завдяки медикаментозній терапії на певний час призупинила і нокаутувала рак.
Можна сказати, що в мене, що в мене ремісія.
Але тип раку молочної залози, який має Олена, так званий рецидивуючий, тобто він лікується, але, на жаль, повертається із новою силою.
Перші три роки я, я от знала, я вірила, все буде чудово, от зараз там е, ліки працюють, е, все було, ну, ніби класно. Але коли перший рецидив, другий рецидив, третій рецидив, е, приходить якийсь такий, така зневіра, ну як далі?
Фармкомпанії постійно створюють нові-нові препарати, аби у пацієнтів була можливість підібрати те, що матиме кращий і довший результат. Але тут є чимало нюансів.
Вони дуже коштовні, да, за одне ведення, і вони направлені на те, що люди отримують їх пожиттєво, продовжують жити і отримують лікування.
Ціль сучасної онкології – зробити рак таким же контрольованим, як і цукровий діабет. Та як скоро це може статись?
В цьому приміщенні не можна ні до чого торкатись, вхід тільки у спеціальних захисних костюмах. Лише так нам показують те, що тут є найціннішим.
Це обладнання є е, найкращим в світі, і саме воно дозволяє забезпечити ту точність молекулярно-генетичної діагностики.
Пристрій, що більше нагадує старий монітор від комп'ютера, це те, що допомагає підібрати влучне лікування для конкретного онкохворого.
Ми виділяємо Д Н К, і потім за допомогою спеціальних чіпів і спеціальних реагентів ми можемо подивитися на Д Н К і виявити ті мутації, які нас цікавлять.
Далі з довгого переліку визначають ліки, які діятимуть найкраще. Але у цій же лабораторії можна рак і попередити. Визначити, чи схильна людина до таких захворювань, допомагають спеціальні аналізи.
Ці аналізи називаються генетичний скринінг. Вони не можуть чітко сказати, що у цієї людини буде онкологія чи не буде, але є п'ятнадцять відсотків пухлин, які передаються від батьків дітям. Тобто вони сімейні. І ми можемо виявляти ці мутації.
Над прискоренням та покращенням таких досліджень працюють в усьому світі. Прикладом, в Іспанії вчені створили спеціальний тест, який виявляє рак лише за однією краплею крові. Але чи можна перемогти онкологію повністю або зробити від раку щеплення як проти грипу? Це фантастика чи реальність, що кажуть вчені з лабораторії у Флориді?
Much of the work
Більша частина роботи, яку ми провели з неспецифічними вакцинами на основі ем ер ен ка, була проведена в контексті тваринних моделей.
Простіше кажучи, вчені проводили тести на мишах, і рух набагато швидше, ніж ми всі могли б уявити. Вакцину вже випробовують на пацієнтах.
in our laboratory
В дослідженнях на людях з різними видами раку це, здається, працює для різних типів онкологічних захворювань. Ми віримо в науку. Ми вважаємо, що можемо створити щось навіть краще, ніж вакцини проти ковід дев'ятнадцять.
Але ж коли побачимо результат, аби довести ефективність вакцини, знадобиться ще кілька років. Робота з імунітетом людини доволі кропітка та небезпечна.
If you can start a fire and
Ви можете розпалити вогонь і контролювати його, нагрівати їжу, опалювати свій будинок. Якщо полум'я не контролювати, воно поширюється безладно, і це може бути дуже і дуже шкідливим. Імунна система дуже схожа. Якщо активувати її таким чином, аби вона була під суворим контролем, можна зробити дивовижні речі, наприклад, вилікувати рак. Але якщо вона вийде з-під контролю, це може бути дуже шкідливим. Ось чому важливо проводити випробування.
Дослідження тривають, але для мільйонів людей це шанс на щасливе життя без руйнівного діагнозу і без важких і дороговартісних ліків.
Мені одна лікарка сказала, Що час на вашому боці, тому що зараз багато дуже нових досліджень, які дають хороші результати, і е, в вашому випадку, ну, є надія, що от зараз при вашому лікуванні в ваш час е, от, типу, будуть знайдені ефективні ліки. Е, ну, я дуже в це сподіваюся.
Нині лікування Олени дає результат і надію на краще, так само, як і життя поза хворобою. Нещодавно жінка зустріла коханого.
Чи даєш ти згоду, щоб Роман став твоїм чоловіком і перебував з тобою в законному шлюбі?
А ще створила групу підтримки для тих, хто так само, як і вона, бореться із раком, допоки вчені ведуть свою боротьбу. Софія Чолос, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Сезонна боротьба з вірусами. Чим небезпечний слабкий імунітет?
Летальний ісход, тобто людина може померти.
Що треба з'їсти, аби не захворіти?
Це природний антибіотик.
Чи дійсно можна обійтися без хімії?
Вдих, видих.
А ще секрети міцного здоров'я від українських зірок.
Удар від нього! Так!
Сало – це в раціоні майже завжди.
Факти тижня дізналися все про імунітет та як його зміцнити. Холодний вітер, дощі та заморозки. І як наслідок.
Отже, настала осінь, а з нею традиційні сезонні хвороби. Грип чи ковід нині ледь не у кожного другого. Невже в Україні чергова епідемія? Чи може просто у нас з вами ослаблений імунітет? Друге, звісно. Та от питання, а як же його покращити? Пити чудо-пігулки чи вдаватися до нетрадиційної медицини? Що оберете ви? А от що радять спеціалісти, обіцяю, поради вас здивують.
Отже, про поради. Спочатку йдемо, як то кажуть, в народ, аби дізнатися, як від сезонних захворювань рятуються пересічні українці. Як ви зміцнюєте свій імунітет?
Травами.
<laughs> Якими?
<laughs> Природніми, <laughs> лісовими.
Ну, я там, типа, без вредных привычек. Э, да, спорт, правильное питание и вот так вот.
А що саме їсте?
Калории считаем: курочка, филе, гри, гречка, яблучко.
Алкоголь не вживаєте?
Та, ні.
Не палите?
Спорт.
Тільки спорт.
сто грам горілки з перцем.
Серйозно?
Серйозно?
А їсте що?
А?
А їсте що?
А і це, що Бог позволить, яйко, сальце, там, борщик. Дуже добре. І цибулька.
Їмо вітаміни, цитруси, капусту квашену.
І?
І воно допомагає.
Та чи дійсно все так просто? Адже ігри з імунітетом насправді можуть мати дуже серйозні наслідки.
Ми знаємо, як грип перебігає. Висока температура, загальний стан поганий, тобто активний запальний процес. Відповідно, якщо в людини є якісь хронічні застарілі захворювання, вони можуть загостритися і від них вже буде проблемка, або дійсно летальний сход, тобто людина може померти.
То як бути? Невже найдієвіший спосіб вакцинуватися?
Це зветься імунопрофілактика. Є так звана специфічна, оце дійсно вакцинація, коли ми тренуємо імунітет проти якихось конкретних інфекцій.
Щоправда, є й нюанс.
Людина якби рада щепитися і все добре, але стан здоров'я не дозволяє.
Ми на сьогоднішній день бачимо, що після і вакцинації були надзвичайно велика кількість побічних дій ковід дев'ятнадцять, коли було це і тромбози, і інсульти. І сьогодні ми вже говоримо про цю вакцину, що вона дає надзвичайно велику кількість побічних дій.
То невже зостаються лише народні методи?
Народні методи можуть вгамувати біль, і це гірше, бо людина пропустить ускладнення.
Ми хочемо отримати якусь одну гарну пігулку від усіх хвороб. Але, на жаль, такої вакцини на сьогоднішній день не існує.
Що ж обрати? Найперше, що потрібно зробити, коли захворіли – звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням.
Всі люблять там фітотерапію, травки пити і все. Але якщо у людини алергія на квітнення, алергічний риніт там, чи астма з алергічним компонентом, то фітопрепарати, оці травки-муравки можуть посилити алергічну реакцію. От, тому лікар каже, це можна, а це ні.
А ще варто пам'ятати, на імунітет впливають дуже багато чинників, тому зараз ми поєднаємо поради лікарів, так званих знахарів та спортсменів. Так, найперше – правильне харчування. Що має бути у вашому раціоні, аби організм працював на всю потужність?
Обов'язково треба з'їдати хоча б хоч одне яблуко на день. Або ось такі чіпси. Завжди профілактика залишається, часник, цибуля, надзвичайно велика кількість вітаміну С.
Як і в калині, обліписі, журавлині.
Це природний антибіотик.
Не забувайте й про горіхи.
Там надзвичайно велика кількість білку і Жир, жирів і жирних кислот.
Та хай там як, кажуть лікарі, скільки б білку не було в тих горіхах, без м'яса обходитися відверто не рекомендують.
Збалансоване харчування. В їжі має бути білок. Тому оці, як то кажуть, ці веганство і все проче, воно якось не дуже. Чому? Чому ми кажемо, що білок тваринний краще, бо рослинний білок, да, ці бобові, там, горіхи, там є білок, але ти його спробуй з тої клітковини витягти його. Особливо мають бути вітаміни групи Б, обов'язково вітамін С, аскорбінова кислота, і із мікроелементів це цинк, селен, магній, марганець, так звані оці антиоксиданти.
Отже, м'ясо, риба, молоко, а ще прянощі. Тобто в осінній вологий період необхідно їсти саме гостру їжу.
Подразнюючі речовини потрапляють на слизову оболонку. Відчуття печіння, де чому розширюються судини, відповідно, більша кількість лімфоцитів, тих же самих імуноглобулінів виходить куди? На слизову. Посилюється захист.
Тому й зміцнювати організм може навіть пряне вино, добре відоме нам як глінтвейн.
Ну, да, тільки він має бути теплим і небагато, бо ще сподобається.
Та йдемо далі. Що ще впливає? Так, стрес. Лікарі переконані, добряче б'ють по нашій імунній системі саме постійні російські обстріли. Через нічні прильоти, а відтак недосипання, організм починає швидко здаватися і як наслідок.
Стрес, він знижує імунітет, відповідно, і тоді приєднується інфекція, і тоді ми хворіємо.
Стрес – це іде як додатковий чинник для застуди. Чому? Він зменшує активність імунної системи. І саме цікаве, людина, коли перенесла оцей епізод стресу, відновлення імунітету відбувається десь на двадцять восьмий день. Тобто практично місяць захворіти ні проблем.
Як бути? Фахівці одноголосно радять, спорт вас точно врятує. Отже, фізичні навантаження. Чому саме вони – це так звана панацея від стресу?
Зарядка, от вона якраз покращує і стан судин, тому, відповідно, клітини швидше можуть дойти туди, куди потрібно, активує наднирники, а мала доза кортизолу, навпаки, стимулює імунну систему. Тобто спорт, який приносить задоволення, він покращує активність імунітету.
Підтверджує це нам і Юрій Мельник, він майстер спорту з тридцятип'ятирічним стажем.
Особисто я виходжу кожного дня на спортмайданчик в будь-яку погоду,
Навіть попри дощ та сніг.
на свіжому повітрі особливо.
Аби мати гарне самопочуття, каже, не варто гарувати на перекладинах.
В похилому віці Досить буде прогулянки на свіжому повітрі. Дуже добре це скандинавська ходьба з лижними палками.
Та все ж мінімальними вправами, аби тримати себе в тонусі, ділиться. Робимо зарядку.
Вдих, видих, ступні разом. Руки наверх, скручування тулуба з відведенням рук.
А ще нахили та присідання.
Вдих, видих.
Взагалі, переконує, робіть усе, що приносить задоволення. Я, наприклад, обрала бадмінтон. Отже, розібралися: харчування, сон та спорт. Ось три кити, на яких тримається наш імунітет. Я вам, до речі, обіцяла розповісти, як своє здоров'я зміцнюють українські зірки. Отже, поїхали.
Хто тримає цей район?
З автором хіта про пса Патрона Іваном Маруничем, лідером гурту «Карта світу», ми зустрічаємося на спортмайданчику, бо Ваня не лише музикант, ще одне його хобі – футбол.
Не помиляється, удар від нього! Так, Іван Марунич!
Співає про це постійно й на сцені.
Я знав, що у мене в альбомі буде частина пісень, які будуть конкретно спортивні.
Наприклад, одна з останніх.
Коли я долічу до чотирьох, стрибайте, що є сили, я починаю рахувати. Один, два, три, чотири. І на цьому моменті всі стрибають. Jump, jump, everybody jump.
А ще каже, не уявляє життя без правильного харчування.
Намагатися все ж таки, навіть коли дуже погано, але стримувати себе, щоб не їсти багатокалорійну їжу.
Так званих бабусиних рецептів.
Імбир, оці всі кислі ці штучки.
Про здоровий раціон та спорт може невпинно розповідати ще один іменитий співак Андрій Кравченко. Щоправда, він нині у турі й до нього, каже, готувався дуже сумлінно.
Я займався спортом кожного дня півгодини, а то й сорок хвилин я ходив на біговій доріжці, ну, якісь там гантелі.
Особливу увагу, аби мати міцний імунітет, каже співак, він все ж приділяє своєму раціону.
Стараюся харчуванню приділяти дуже велику увагу. Багато їм м'яса і риби. От це, ну, це те, що я люблю, в принципі. Я не до харчування, мені головне, щоб було м'ясо, риба, яйця, все. Більш нічого і не потрібно, в принципі. Ну, це як, мабуть, для кожного чоловіка.
А ще без чого не уявляє свою вечерю, то це сало.
Сало – це В раціоні майже завжди.
Отже, підсумуємо, аби не хворіти або хоча б аби сезонні хвороби протікали легко, варто не забувати про фізичні активності, правильно харчуватися та намагатися жити без стресу. Хоча нині українцям це нелегко дається, адже, як добре відомо, усі хвороби від нервів. Любов Кукла, факти тижня, I C T V. Єдині новини.